Степінь з раціональним показником та його властивості. Степінь з основою а в показнику дріб m поділено на n називають степенем з раціональним показником, оскільки показник записаний у вигляді дробу. За означенням степеня з раціональним показником цей степінь можна подати у вигляді кореня. Знаменник n відповідає за показник кореня, а чисельник m відповідає за показник степеня. Значить, за означенням записуємо, що корінь n степеня з а в степені m. Таким чином, ми степінь з раціональним показником записали у вигляді дробу. Звертаємо ще раз увагу, що знаменник відповідає за показник кореня, а чисельник відповідає за показник степеня. За допомогою цього означення обчислюють значення виразів. Звернемо вашу увагу також на такий момент, що а в степені 1 друга за цим означенням дорівнює корінь квадратний з а. Єдине, що показник кореня 2, то корінь квадратний, ми двічку не пишемо, це буде просто корінь квадратний з а. І а в першій це також просто а, тому а в степені 1 друга це корінь з а. Також маємо пам'ятати, що а в мінус n степені це 1 поділене на а в n. Якщо ж дріб а поділене на b підносити до мінус n степеня, то маємо обернений дріб b на а, але в n степені. Все це ми будемо використовувати при знаходженні значення виразів. Знайдемо значення виразу числового 9 в одній другій. За означенням а в одній другій це корінь квадратний з а. Маємо корінь з 9, корінь з 9 це 3, тобто 3 в квадраті це 9. Знайдемо значення виразу 25 в степені 3 других. Знаменник 2 відповідає за показник кореня, чисельник 3 відповідає за показник степеня, тому записуємо корінь квадратний з 25 в третій. Ще раз наголошуємо, що корінь квадратний двічку зазвичай ми не пишемо. Далі ми використовуємо властивості коренів і за властивістю коренів, якщо у нас є показник степеня а в степені k, то показник степеня можна винести за знак кореня. Запишемо властивість, що якщо корінь n степені з а в степені k, то це буде n корінь n степеня з а в степені k за коренем. Тобто маємо корінь квадратний з 25 піднесений до третього степеня. Далі робимо обчислення, тобто корінь з 25 це 5, і 5 в третій степені 125. Це ми знайшли значення виразу за означенням степені з раціональним показником. Але можна знайти значення виразу і іншим способом. Розглянемо другий спосіб, як знайти 25 в степені 3 других. Це спосіб більш простіший. 25 подамо як 5 в другій степені, піднесено до 3 других. Далі пам'ятаємо властивість, що якщо степінь підноситься до степеня, Основа залишається, показники перемножаємо. Тобто маємо 5 в степені 2 помножити на 3 других, тобто 2 перших, множимо на 3 других, 2 і 2 скорочуємо, залишається 5 в третій, а 5 в третій – це 5 помножити на 5 і на 5 тричі, тобто маємо той самий результат 125. Знайдемо значення такого виразу 16 в степені мінус 3 четвертих. Покажемо, як це зробити за означенням степені з раціональним показником. Оскільки ми маємо 16 у від'ємному степені, то за властивістю а в мінус n степені це буде 1 на а в n степені. Тобто запишемо, що це 1 поділено на 16 в степені 3 четвертих. Далі за означенням кореня n степеня маємо корінь четвертого степеня з 16 в третій. Третій степінь виносимо за знак кореня, тобто маємо корінь четвертого степеня із 16 до третього степеня. І обчислюємо. Корінь четвертого степеня 16 – 2, 1 поділено на 2 в третій, 2 в третій – це 8, значить буде 1 восьма. Знайдемо значення 16 мінус в степені 3 четвертих другим способом. Подамо 16 у вигляді степеня як 2 в четвертій. Можна подати і 4 в квадраті, але оскільки в знаменнику 4, тому 16 подаємо як 2 в четвертій. 2 в четвертій степені підносимо до мінус 3 четвертих. При піднесенні до степеня показники множимо, тому записуємо 2, мінус ставимо наперед 4 перших помножити на 3 четвертих, скорочуємо 4 і залишається 2 в мінус третій степені. За властивістю степенів це 1 на 2 в третій і маємо той самий результат 1 восьма. Тобто перший спосіб ми знаходимо значення виразу за означенням степені з раціональним показником. Другий спосіб заключається в тому, що ми 16 подали у вигляді степеня і далі використали властивості степенів. Знайдемо значення деяких з представлених виразів. Мінус 5 помножити на 0,01 в степені мінус 3 других. Першою дією ми будемо підносити до степеня. Випишемо окремо 0,01 до степеня мінус 3 других. І використовуючи той момент, що я 0,01 можу подати у вигляді степеня з показником 2. Тобто 0,1 – це 0,1 до квадрату. І далі ми ще підносимо до степеня мінус 3 других. При піднесенні степеня до степеня, тобто а в степені m до n степеня, основа залишається, ми показники перемножаємо. Тобто 0,1 переписуємо, а 2 множимо на мінус 3 других. Маємо результат від'ємний, значить мінус 2 перших помножити на 3 других. 2 і 2 скорочуємо, залишається степінь мінус третьому показнику. Далі ми 0,1 подамо у вигляді дробу, то це буде 1 десята до мінус третього степеня. І за властивістю степенів дріб а на b в мінус n степені дорівнює b на а в n степені. Значить, нам потрібно записати обернений дріб 10 перших, але вже в третій степені. Тобто маємо 10 в третій. 10 в третій – це саме на себе число множиться тричі, маємо 1000. Але нам потрібно обчислити вираз мінус 5 помножити на степінь, тому повертаємося до початкового виразу, мінус 5 множимо на 1000 і отримаємо мінус 5000. Обчислимо, знайдемо значення виразу 3,3 піднесено до мінус 2 третіх. Для того, щоб знайти значення виразу, спочатку переведемо дріб у неправильний. 8 помножимо на 3 і додамо чисельник, тобто 3 множимо на 8, додаємо трійку і ділимо на 8. Тобто перевели в неправильний дріб, маємо 27 восьмих. На 27 восьмих підносимо до степені мінус 2 третіх. Це знаходити значення виразу за властивістю, що 27 восьмих можна подати у вигляді степеня. 27 восьмих можна подати як 3 в третій і 2 в третій степені. Далі ми запишемо, що це буде 3 других до третього степеня, тобто за властивістю чисельник і знаменник піднесено до одного і того самого степеня. Повернемось до прикладу і піднесено до мінус 2 третіх. Далі ми перемножаємо, 3 і 3 скорочуємо і залишається 3 других в мінус другій степені. За властивістю, якщо дріб підносимо до від'ємного степеня, пишемо обернений 2 третіх і до квадрату. 2 третіх до квадрату означає, що ми множимо саме на себе двічі. Отримаємо 4 дев'ятих. Глянемо ще один приклад. 32 в степені мінус 0,2. Представимо 32 як 2 в п'ятій степені і до мінус 0,2. При піднесенні степеня до степеня основу залишаємо, показники ми перемножаємо 5 на мінус 0,2, маємо 2 в мінус першій степені і пам'ятаємо, що 2 в мінус першій – це 1 поділено на 2, значить маємо 1 другу. Для того, щоб обчислити степінь з раціональним показником, ми можемо використати означення кореня або подати основу у вигляді степеня. Для себе обирайте той спосіб, яким швидше ви можете обчислити значення виразу. Сподіваюся, що інформація для вас буде корисною.